Привіт-привіт, любі малята! Сьогодні на нас чекає цікава захоплююча подорож космічними просторами. Туди ми зможемо дістатися лише на спеціальних космічних шатлах. Тож у подорож! І ось ми з вами бачимо, за далекими зорями і хмарами заховалася наша сонячна система. Називається вона Чумацький шлях. У центрі нашої сонячної системи знаходиться велика яскрава зірка – Сонце. Це головна складова нашої сонячної системи, бо навколо Сонця обертаються всі планети. І першою планетою є Меркурій, найближча до Сонця і найменша планета. День на Меркурії – це п'ятдесят дев'ять земних діб. Ось така особливість у цієї планети. Друга від Сонця планета зветься Венера. За розміром вона подібна до нашої планети Землі. Але вона найгарячіша з усіх планет. Температура її поверхні понад чотириста градусів Цельсію. На Венері відсутня вода і регулярно йдуть дощі з сірчаної кислоти. Така сувора обстановочка на даній планеті. Тому вона не гостинна і відвідувати її неможливо. Наступна планета третя від Сонця – Земля, про яку краще я послухаю ваші розповіді. А наступним є Марс, він четвертий від Сонця. Сюди частенько відправляються різні досліджувальні апарати. Люди намагаються вивчити дану планету, знайти на ній навіть життя. Але ця планета теж не дуже гостинна, адже температура на ній близько мінус шістдесяти градусів. Марс має найбільший вулкан у сонячній системі. Він вищий за відому нам гору Еверест у три рази. Він сягає двадцяти двох кілометрів. А ми летимо далі. І наступна п'ята планета від Сонця – то Юпітер. Він більш ніж у триста разів більший за Землю. Ще ця планета природних аномалій. Ви бачите, які незвичні візерунки на ній? Це сильні вітри. Ось ця така помаранчево-коричнева пляма – це циклон, це вітер, який дме уже дуже-дуже-дуже-дуже багато мільйонів років, майже не припиняючись.
І ще температура в тіні тут набагато вища, ніж на відкритій поверхні. Ось такі аномалії ховає у собі п'ята від Сонця планета Юпітер. А ось і наша шоста планета. Ану подивіться уважно і спробуйте мені її назвати. Ця планета найвизначніша серед усіх завдяки своєму зовнішньому вигляду. Молодці, це Сатурн. Це остання планета, яку можна побачити неозброєним оком із Землі. А якщо ви маєте невеличкий телескоп, ви навіть зможете побачити її видатну особливість кільця. А ще форма Сатурна дещо сплюснута. Не кругла, а сплюснута. Це через те, що він дуже швидко обертається. А ми летимо далі і бачимо, крізь хмари до нас випливає сьома планета, яка зветься Уран. Вона також має кільця, але вони значно менші, ніж у Сатурна, тому ми їх не можемо побачити так чітко і яскраво. Цікавий факт, що Уран та Венера обертаються навколо Сонця у іншому протилежному напрямку. А ось і найвіддаленіша від Сонця планета, що зветься Нептун. Тут дмуть найсильніші у всій сонячній системі вітри. Ось такий вигляд має наша сонячна система.